Кожен регіон України має свій локальний унікальний продукт. Ми розкажемо про їхню особливість, історію та традиції і обов'язково надихнемо вас на нові рецепти. Щосуботи смачне і локальне із Оленою Брайченко у ранок марафон.
Друзі, ну у нас настільки теплі аромати, ви собі навіть не уявляєте. Олена Брайченко разом з нами. Доброго ранку.
З нетерпінням.
Я радію.
Доброго ранку.
Я радію, що у нас
Привіт.
Доброго ранку.
сьогодні саме спельта.
Привіт.
Бо я фанат ось таких каш, смачних, теплих, особливо восени. Але спельта, вона далеко недооцінена. Мені здається, що люди не знають. Я її в свій час...
Слухай, ну давай так. Я знаю тільки про борошно спельтове. От просто що пікуть хліб з додаванням спельти в якості борошна. А що це каша? Я ні.
А те, що це пшениця?
А то ж пшениці ще більше.
А те, що вона прабабця всіх сортів пшениці.
Кінг. Як сказати?
І king size, і queen size в одному обличчі.
І
Квінейджерка теж, да.
квінейджерка. Квінейджерка всіх каш.
Квінейджерка всієї пшениці.
Пшениці, да.
Да, бо це ну, це така, мені здається, пра-пра-пра, і зараз про неї останніх, мені здається, років 7-10, може, почали говорити, і вона набирає такої своєї розкоші.
Олена, розказуй, що це таке?
Так. Я прям, знаєте, не знаю, з чого почати, бо мені так багато хочеться сказати, тому що в мене особисто навколо історії цієї пшениці, так, є багато кумедних випадків. Але насправді я хочу сказати наступне, що ті глядачі, які постійно дивляться щосуботню рубрику «Смачне і локальне», або потім дивляться на Ютубі в записі, ви, мабуть, уже побачили, і наскільки багато в нас класних, унікальних продуктів, але часом ми, знаєте, як оце вміли готувати та не вміли подавати.
Подавати.
От зі спельтою та ж сама історія. Вперше з цією пшеницею я познайомилася на одному з такому ще доковідних часів фестивалі. Там,
Вибач, чомусь раніше ми згадували про динозаврів, тепер про доковідні часи.
так, ну, знаєте, на фестивалі виробників різних продуктів.
Та...
І я познайомилася там з одним італійцем, який експортував борошно в Україну. І він до мене такий підходить і каже: ти маєш скуштувати унікальний наш продукт, там спельту. Це таке там борошно, це ось вона в зернівках, це прям буде тренд наступних кількох років, суперфуд і тра-та-та. Я така слухаю і розумію, що ну, я знаю це слово, та, воно. І він мені там пояснює через перекладача, і мене таке, чим більше він мені пояснює, розповідає, як ми маємо, українці, купувати італійське це борошно, цю італійську спельту, тим більше в мене всередині наростає напруга і така, знаєте, прям злість.
Ага.
І потім я познайомилася ще з українською дослідницею, палеоботаніком Галиною Пашкевич, яка починає мені розповідати просто шикарну історію про Спельту як давню пшеницю, яку вирощували в Україні з 5-го тисячоліття до нашої ери, вже були перші сорти.
Угу.
Але, друзі, серед давніх пшениць є теж свої види. Це, знаєте, як яблука дички є, яблука семеренки, голден і інші. І вони, правда ж, дуже різні за смаком, за
Так.
Так, і такі пшениці.
розміром і за інше. Так от, серед давніх пшениць розрізняють однозернянку, двозернянку, спельту. І от часом це все разом плутають і називають давні пшениці, або просто спельта, або полба.
А як її вирощують? Одну зернянку, два зернянку? Що це означає?
Так. Значить, тепер давайте оце історія. До початку 20-го сторіччя оцю спельту, яку ми сьогодні готуємо, її можна було знайти і навіть в деяких господарствах її вирощували в Криму і в Карпатах.
Так.
Отже, давай зафіксуємо, з якого часу, з якого віку в Україні п'яте тисячоліття.
Дивіться, це найдавніші зернівки. І більше того, ви можете дуже легко їх... Я, наприклад, вмію по колосках, от якраз на екрані зараз, оці Ні, оце двозернянка, так.
Два зернятка. Ні.
А попередні колоски, це були звичайні вже оці голозері пшениці. Тому що прямо на самому колоску ви побачите в рядочок два рядки зернівок і один рядок.
Угу.
А тепер питання, чому вони зникли?
Угу.
Дуже легко зрозуміти, правда, тепер оце? Оце, бачите, це вже не двозернянка на екрані, тому що, ну, подумайте на отут, значить, чому зникли?
То чому зникли, не розумію.
<laughs> Я така, це не сильно грубо було, ні? Так, подумайте.
Що ми маємо подумати, і ти не дала нам
<laughs>
Ні.
подумати? Нормально. Ми звикли з твоїми загадками недовго думати. Ну-ну.
Пробачте. Я сама ставлю загадки і
Кажи, кажи, ні, все нормально.
Кажи, тут навряд чи ми зможемо все одно відповісти.
відповідаю. Пробачте, да. Ні, це дуже просто, повірте. Тому що ці найдавніші, як і більшість видів рослин найдавніших, вони не такі продуктивні. Вони не так економічно вигідні. Більше того, що таке плівчасті пшениці? Це означає, що ця зернинка, у нас є зернинка? Ні, вже вся готується.
Ми тільки
Ця зернинка вже тут.
Що оця зернинка, вона прям в такій плівці.
Так.
І тут, коли в нас починається промислове вирощування і збирання врожаю, оці голозері пшениці, ті, які в основному ми зараз всі споживаємо через ну, в борошні, в крупах, їх дуже важко вилущити з цього, ну, з цієї плівочки.
Мішочки з такої зернової, да.
Більше того, оці давні сорти пшениць, вони не такі врожайні, але Що
Тобто суспільство гналося за врожайністю, і тому вони надавали перевагу.
19-20 сторіччя, да, в нас дуже багато, і це загальносвітова тенденція, ви це можете побачити в кожній країні. В нас зникає біорізноманіття, в нас іде за врожайністю, за ефективністю і за іншим. Але потім, що відбувається, да, чому в нас спельту ви можете побачити, що вона, правда, дорожча, що вона продається в крамницях суперфудів.
Угу.
Угу.
Чому вона дорожча?
Багато кажуть про те, що спельту неможливо вирощувати, використовуючи гербіциди, пестициди. Вона не дуже це любить, і це така більш екологічніша каша.
Дивіться, вона часом не дуже й потребує.
Угу.
Поясню чому. Значить, перше, чому вони дорожчі, да? Не лякайтесь, не тому, що вона супермодна, так? А тому, що її важче виростити і обробити. Тому що вона на 1 метр дає менше врожаю, ніж просто голозері пшениці. Більше того, так, я зараз до цього дійду.
Але по своїй цінності, по мінералам, по всьому вона значно.
Вона часом вилягає, її, значить, так, але чому з'явився запит на неї?
Угу.
Тому що потім вчені почали турбуватись про те, що оці масові промислові сорти, вони часом дуже врожайні, вони класно експортуються, все з ними окей, але потім раптом, якщо якась хвороба, вони не дуже захищені, це стосується не тільки пшениць, а й інших видів, вони не дуже захищені.
Угу.
І тому є такі цілі банки, де банки, маю на увазі не слоїки трьохлітрові, да, а банки з насінням, які вивчають, що от ці давні рослини, вони часом стійкіші до перепадів температурів, до там заморозків, до змін кліматичних умов.
Вони більш стійкіші.
А клімат у нас змінюється активно. Це перше. Друге. Побачили, що по мікроелементам, по кількості білку, спельта дуже корисна. Вона значно корисніша, ніж інші види пшениць.
Угу.
І, умовно кажучи, кутю у минулому готували якраз з цих видів пшениці. Вона повільніше розварюється, і тому з'явився цілий тренд на ці види пшениці.
Угу.
Ну, поки говорили, давайте нарешті ми зрозуміємо, що ж Валентина тут нам всім готує.
Друзі, давайте зараз відволічемося. Ми готуємо цільнозернову кашу, та, яка буде вас живити, та, яка буде давати вам енергію, яка буде довго перетравлюватися, після якої ви через годину не будете відчувати себе знову голодним. Тому ми спочатку замочимо, відварюємо зерна з пшениці, спельти саме, підсмажуємо цибульку з чесником, підсмажуємо грибочки, ми сюди додаємо. Підсмажувати можна з додаванням і олії, і вершкового масла. Трішки кришимо петрушку. За смаком можна додати, наприклад, пармезан, можна додати чедер, це такі витримані сири, або, наприклад, додати бринзу чи фету, це теж буде дуже смачно.
Це так смачно, це так смачно.
І ми ось все вже об'єднали. Це дуже ситна, смачна і з цільного зерна каша. Це те, за що вам будь-який дієтолог, нутриціолог буде казати дякую. А я от на практиці, наприклад, коли навіть замішую тісто, То і до піци тіста, і до будь-якого іншого я можу додати хоча б 50-100 грам спельти, це спельтове борошно у мене є. І тісто, Саш, змінює абсолютно фактуру. Воно стає пластичнішим, воно стає ніжнішим, тому що одразу відчувається, наскільки багато тут білку є в цій пшениці і клітковини правильної. Тому як коли ти будеш, наприклад, щось готувати і спробуєш додати до тіста спельту, ти відчуєш і навіть нотки горіхового смаку, і наскільки змінюється текстура самого тіста.
Так.
Це розкішне.
Ну, а я бачу по світлинам, що можна готувати, ну, буквально все, що завгодно. Від солодкого печива, хлібів, каш, салатів.
Так?
Максимально універсально.
Значить, салати, каші і оці, знаєте, такі модні боули, коли ти в великий полумисок накладаєш там різні крупи, овочі, там фрукти, поливаєш соусом, дуже добре комбінується з усім. І от повірте, в нас, от це теж дуже важливо, ми, українці, виросли на цій пшениці. І тому ви можете сміливо куштувати, і ви побачите, що якщо навіть ви вперше куштуєте спельту, цей смак знайомий вашим ДНК, і він для вас абсолютно не новий, тому що не одне тисячоліття ці пшениці вирощувалися в Україні.
Тобто реакція на кашу зі спельти в тебе буде краще, ніж на каперси.
Цілком, да, абсолютно. Та, тому що це частина нашого харчування, те, на чому виростали цілі покоління.
Схоже, умовно схоже на різотто. Ну, якщо ми...
Дивіться, я вам скажу так, українські шеф-кухарі, які готують зі спельти на всяких попапах, там заходах, так і називають різотто зі спельти, да, або українське різотто.
Точно. Українське різотто.
Але знаєте, що мені найприкріше? Що знову навіть світу і оцей такий тренд ми, культурний, ми споживаємо вже опираючись на дослідження іноземних, так, маючи ці скарби під рукою, але я
Весь час, та, іноземне.
Але якщо подивитися на кулешик, на
дякую українським виробникам, які вирощують це.
Що?
густий кулешик, то це дуже нагадує теж різотто. Тому ще питання, хто у кого що піддивився.
Да, і я, знаєте, на сам кінець скажу, що ще одна в мене така смішна, боже, мотиляю цією ложкою, смішна історія пов'язана з спельтою. Минулого чи позаминулого року я була на такому, в Лондоні є такий маркет вуличної їжі, Боро Маркет він називається, і там, щоб туди стати, там стоять найкращі вуличні кухарі. І от теж чоловік готував різотто зі спельти, і він, з лісовими грибами, от дуже подібний до цієї страви, яку ми сьогодні готували, коштує страшні гроші. Він такий: пробуй, ти маєш скуштувати спельту. Я така: я з України, я знаю спельту, в нас кутю готували.
Я снідаю щодня.
Да. В нас її знаходили ще, ну, в дикому стані там, в 20-х роках 20-го сторіччя. Тому...
Розкішна каша, тому шукайте сьогодні в маркетах і спробуйте приготувати щось абсолютно нове, нутритивно, цінне і магічно смачне для цієї осені.
Так, і спробуйте теж погодувати дітей, і це можна вживати навіть тим, в кого є непереносимість
Глютену.
Глютеном.
глютену. Так.
Дякуємо, Олені Брайченко. Далі цей день в історії.
Дякую вам.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з 29 вересня. Дивись в ефірі 1+1 Україна.